Да, пропоную подивитися. Ой! Вона, де будуть працювати ці автобуси. Будь ласка, це є.
Вручити медаль за сприяння охороні державного кордону.
Ну, Сергій Іванович, ви просто реально як це, очікував, да.
З нами ось знаходиться командир третього прикордонного загону, Луганський прикордонний загін, знаменитий наш, знаходиться разом з нами на відновлення, на підготовки. Чуєте, як іде підготовка зараз, для того, щоб з новими силами, новими спроможностями бити ворога і визволяти нашу країну.
Дійсно, це дуже важлива складова, тому що евакуація, медична евакуація – це не тільки фізичний процес, але це дуже суттєва моральна підтримка. І все ж таки хотілося б, щоб ми його найменше використовували за призначенням, щоб було у нас найменше втрат.
От все, що тут поклали, воно так і лежало, воно все можна.
Гаряче? Попаду на таке ось саме. Давайте фотографуємося.
Сьогодні ми передаємо для наших прикордонників Луганського прикордонного загону, передаємо автобуси. Автобуси завдяки спонсорам купили у Німеччині, завдяки спонсорам перероблені. Є тут два автобуси. Один автобус – це є операційна і дві койки реанімації, другий автобус – це шість койок стаціонару. Вони розраховані на те, що вони їздять парою, працюють разом. Є поранений, забрали в перший автобус, стабілізували, передали в другий автобус, далі швидка забирає вже з другого автобуса. Ми думаємо, що ці два автобуси врятують багато життів наших прикордонників, всім, кому буде потрібна медична допомога.
В умовах бойових дій дуже важливим моментом, етапом є надання медичної допомоги військовослужбовцям. Кожен захисник батьківщини гідний отримати достойну медичну допомогу і найбільш ефективним способом. От. І сьогодні ми отримали завдяки волонтерам шпиталю Майдану ці чудові автобуси, які нам допоможуть, вони дають змогу надати всю необхідну допомогу завдяки одному автобусу, який є практично операційною, і другий автобус, який є е, таким госпітальним відділенням.
Ну, ми всі.